Одеське управління, Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Оце 200 метрів від лісництва. Бачите, який пеньок. Це не десь недавно, от вчора, позавчора, абсолютно зелена. Тобто яка зелена, свіжа. Це украли. Тут ніякої рубки немає. Під носом лісництво. Вкрадене, вкрадене в держави, вкрадене в народу. Хай воно й було сухе, але воно вкрадене. Украдене. Саратські злодії, лісництво. Це от сразу говорю, в мене за спиною там 300 метрів лісництва. Це якщо тут різати, то все чути прекрасно. Але ніхто не чує. Продовження. Те саме. Абсолютно зелене дерево, бачите? 300 метрів за спиною лісництва. 400. Эти виродки саратські крадуть вже під носом. Якісь позначки, не знаю, що це за позначки, під рубку чи під що. Але це зелене дерево, дивіться на нього. Зелене дерево. Зелене дерево ці потвори хочуть рубати. Оце сліди, заїжджала машина, забирала. Забирала те, що вкрали. Бачите? Сліди.